Академія! Рівняйсь! Під прапор! Струнко! Рівняння! Праворуч! Товаришу командувач Національної гвардії України! Академія Національної гвардії України з нагоди вручення бойового прапору вишикована. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника академії генерал-майор Піньков.
Здравствуйте! Рівняння до середини! Товариш виконуючий обов'язки президента України, Академія Національної гвардії України з нагоди вручення бойового прапора вишикувана. Командуючий Національної гвардії генерал-лейтенант Полторак.
Здравствуйте, товариші!
Бойовий прапор Академії Національної гвардії України вручає виконуючий обов'язки Президента України, голова Верховної Ради Олександр Валентинович Турчинов. Грамота Президента України. Верховний Головнокомандувач Збройних сил України встановив вручити бойовий прапор Академії Національної гвардії України як символ честі, доблесті та слави, як заклик до кожного військовослужбовця Національної гвардії України віддано служити українському народові, мужньо, уміло й непохитно боронити українську державу. Виконуючий обов'язки Президента України Олександр Турчинов.
Указ Президента України номер 497 від 4 червня 2014 року про надання Академії Національної гвардії України статусу національної. Ураховуючи загальнодержавне і міжнародне визнання результатів діяльності Академії Національної гвардії України, її вагомий внесок у розвиток національної освіти і науки та відповідно до статті 112 Конституції України постановляю надати Академії Національної гвардії України статус національної і надалі іменувати її Національна академія Національної гвардії України. Виконуючий обов'язки Президента України, Голова Верховної Ради України Олександр Турчинов.
Ми разом з міністром внутрішніх справ, з командуючим Національної гвардії приїхали до вас із-під Слов'янська, де разом зі Збройними силами України Національна гвардія України захищає батьківщину, захищає свою Україну, віддаючи своє життя і кров за свободу нашого народу, за цілісність нашої держави, яку хоче атакувати ворог.
І саме Національна гвардія, яка народжується на наших очах, має тільки один привілей – бути попереду, першими зустрічати ворога, захищаючи український народ, захищаючи наших громадян від будь-яких ворогів, від оргзлочинності, від будь-яких загроз. І Національна гвардія, яка народилась в Україні, гідно виконує свій обов'язок. Я хочу сказати, друзі, що ви не статисти, ви учасники цього історичного процесу. І сьогодні наша академія стала національною. Це гідна оцінка держави, її ваги і статусу, і тої важливої задачі, яку вам доручає Батьківщина. І саме та відповідальність, яка лягає на ваші плечі. Я переконаний, кожен з вас, ставши офіцером, гідно виконає свій обов'язок. І український народ буде жити в мирі і спокої і буде знати, що його захищає Національна гвардія України. Слава Україні!
На марші Національна академія Національної гвардії України. До трибуни наближаються офіцери управління та кафедр академії. Серед них заслужені працівники освіти та науки України. В академії працює 26 докторів та 137 кандидатів наук. Щорічно творчими колективами виконується більше 20 науково-дослідницьких робіт. Карбує крок особовий склад командно-штабного факультету. Очолює факультет кандидат військових наук, доцент полковник Овчаренко. В цьому підрозділі готують офіцерів, магістрів військового управління оперативно-тактичного рівня, командирів взводів для частин Національної гвардії України. На факультеті працюють досвідчені офіцери та професорсько-викладацький склад. В минулому році факультет розпочав підготовку майбутніх офіцерів з управління діями підрозділів із засобами військового зв'язку. Урочистим маршем перед трибуною проходить особовий склад інженерно-технічного факультету, який очолює кандидат військових наук полковник Шабалін. В складі Факультету кафедри автомобільної техніки, експлуатації та ремонту автомобілів та бойових машин.